Всім привіт, мене звати Dakshow. А, я нечайно попікся. Ай-яй-яй-яй. Коротше, мене звати Dakshow і я... А, чекайте, ні, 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 ні. Погасився, коротше, так. Знову приветствую вас, мене звати Dakshow. І я буду знімати відео по деревні жителів номер шістнадцять, там. Нечайно загорівся, та. Та, ну то нічого страшного. Коротше, давайте я включу. Я підключу, коли я включу середнього лиця, то. Фух, я включив, і я ще чуть без згорів, та. Коротше, давайте ми, напевно, поговоримо з жителями, а потім будемо будувати ферму, та. І я замітив тут блок, та. Не знаю, що це за блок, хто його поставив, але що дуже старе, дивно. Може, то я його збудував, не знаю. То якесь дуже дивно. Ай, коротше, потім зберемося проблеми, та. Давайте вийдемо. Давайте поговоримо якимось жителем, та. Тихо, тихо, тихо. Так, о! О! Зда... Що, що? То хто мені? Я не поняв. Ззаду десь я підходжу, то ззаду ззивається. Ще трохи, все, деревня хана. Добре, коротше, давайте, знаєте, що зроблю, краще включу креатив. Так, креатив краще ліпше. І все. О! Здоров, житель.
О, привіт, Dakshow.
Чуєш, житель, як тебе справи?
А, то все добре. А тебе?
Мене так само все добре. То добре, давай.
О, давай.
Ай, коротше, все поговорив. Ну, та чим я хотів зайнятися? Правильно, я хотів зайнятися фермою. Капець, треба все побудувати, та. Капець, як все знесло. То ужас. Я знаю, до когось я вб'ю його. Як то мені відновити то всій будинок? Ай, давай так збудуємо якось такого. Отако збудуємо, коротше. О, ні-ні-ні, отако, тако, тако. І отако ще трошки треба. Тако. Особливо, що тут треба чуть-чуть. Ні, тут вже не треба. Давайте ми отут все відновимо. Воно каже, творчому то все робити, та капець, все зломили, я в шоці. То, напевно, якийсь кріпер з'явив сто процентів. Давайте ми швидко збудуємо жителю будинок новий. Я так будувати так не вмію сильно, але якось попробую. А, то ми вже майже збудовуємо, то. Так, давайте отако, тако. Криво. Ні, ні, криво не має бути. І отако. І отут. Та, по-моєму, все. Ні, чекайте, ще отут. Ні, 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 ще отут. Все.
О. І гімно виходить, правда, правда. <clears throat> Для жителя підійде. О, все. Значить, то так чи ні, але хай буде. Капець, все взірвали. Нах... Хто то взірває, то я йому голову скручу або вб'ю. Так. Так, коротше, давайте ми, напевно. Ні, все. Чекай, давайте ми все викинемо. Е, житель! Житель! Я тобі збудував хату.
О, дякую, ти найкраще, я тобі задам ізумруди.
Два стака ізумрудів?
Тато, для тебе ти найкраще, ти мені збудував хату, два стака ізумруду віддав.
Дякую тобі! Дякую, коротше, віднесу собі додому, та. Капець, два стака, я в шоці. Два стака. За якісь... За будування, збудовання хати. Капець. А, ладно, чим хотів зайнятися? Та правильно. Я хотів, коротше, збудувати ферму в Майнкрафті, та. Що мати ферму собі, та. І все. Коротше, давайте візьмемо ті всі блоки, які мені треба. Е, давайте візьмемо то, то візьмемо, то візьмемо, то візьмемо. То я не буду брати. І давайте то візьмемо. Все, готово. Коротше, давайте віднесемо. Давайте, коротше, швидко збудуємо ту ферму, та тако. Е, жителю допоміг збудувати хату, а він. Ну, хай все хтось зірвав, то. І він мені збудував. І мені дав багато стака. Отут, коротше, така полянка, та давайте ми ще збудуємо. Так. Так, давайте, коротше, такого. Такого. Тепер мені треба чуть-чуть отакого. Тепер так. Так, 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 так. Ай-яй-яй. Я нічого не зламав, а то нічого страшного. Так, чекай, давайте ми тако зробимо. І давайте далі продовжимо. Так. А що в мене ламається, я не поняв. Ні, не встигаю. Давайте тут зламимо. Не знаю, чого у мене воно все ламається. Е! Та не ламайся.
Будь ласка, не ламайся. То може через води, та. Води, води може просто немає, та. Та, тепер через води немає, та води через те. Та, та. Я знаєте, що я хотів засадити правильно? Я хотів засадити ото пшениця, морква, морква десь такого і картошка. Картопля, ошибаюсь. Тут таке саме, морква і пшениця. Все. Е, ми все посадили, ми молодці. Все. Тепер можна вже відносити. Так. Так, все, давайте. Ми так все віднесемо. І я маю розібратися проблемою. Так. Так, так, так. Опа! А що я тут знайшов? Не поняв. Я тільки що то замітив, нічого собі. То хто збудував біля мене? Коротше, зараз давайте покладемо пшеницю і зберемося, так. Ой. Капець, то мені поставив. Я тепер, кажеться, поняв, що ти там поставив мені. Хто то, що то таке? А, чекайте, покладемо все. Так. Так. То через то і мене, і мене то нема одного ліжка. <laughs> Поняв. Ну все, зараз буду збиратися. Так, темно ще нема? Нема темно. Темно то. Так, так, так. Блін, зараз закрита. То, що в мене ключ є. Так, так, так. Опа. Так. Тук-тук-тук. Можна зайти? Так. Опа! Ну привіт, житель. Ти що в мене тут у будинку живеш, ти? А ти що тут робиш? Я що тут роблю? То ти тут мій будинок ще, а ти що тут робиш?
А, я не знала просто, що тут твій будинок, вибачте.
Ні, я не вибачу. Поясніть мені, що ви тут там робите, а я визву за поліцію.
Ой, в мене.
Спати. Я то сам посплю з вами. Стоять, ти нікуди не підеш. Нікуди не підеш, поясні, що відбувається. Ей, подивись на мене.
Ой, та в мене просто будинку немає.
Добре, посплю і ви поясните мені, добре? Ей, блін. З тими жителями. А, то ж і так треба спати. Добре, я посплю собі швидко. І я продовжу. Коротше, я поспав і я йду до того опять жителя, який він в мене поселився. Я не знаю чого, але я до нього зараз піду. Так. Його хата відкрита. Так.
Тепер поясніть, що ви в мене робите знову.
Ой, та в мене просто будинка немає, і я вас поселився, вибачте мене.
Та нічого, а чого ви мене не спитали дозволу, чи можна мене спати, чи ні, жити? Ей, подивись на мене.
Ой, та вибачте.
Чуєте, може для вас хату зроблю, та?
Та не треба.
Треба, треба, я для вас хату побудую. Чекайте мене. Ой, нічого не виключив, але зараз підключу. Коротше, чекайте мене, коротше. Блін. Все. Коротше, давайте для них якусь, для нього якусь хату побудуємо, та. Надо, надо мені побудувати для нього хату. Угу. Так, де мені побудувати хату? М-м- Не знаю, де мені побудувати. Так. О! Пішов. Во-во-во-во-во, тут хату побудувати можна навіть. Так, підійде чи ні? Так, підійде. Так, я для нього хату, знаєте, як я побудую? Е, підключуся, коли я побудую для нього хату, так. Ну от для нього таку хату побудував, надіюсь, йому сподобається. Коротше, давайте до нього підемо. Полетимо, щоб було дуже швидко, та давайте полетимо. Фух, я в шоці, що в мене він поселився. Так, ну що він вийшов. Я не знаю, серйозно. Коротше, житель. Е, житель, я, коротше, тобі збудував хату. <gasps> Та, дякую! Ого, як він швидко побіжав, нічого собі, давайте за ним підемо. Та, давайте за ним. Ай-яй-яй. Давайте за ним підемо, за ним, за ним. За ним, за ним, за ним. Житель, як тобі хата подобається?
Та дякую вам найбільше.
На здоров'я. Ну, коротше, таке нині відео таке вийшло, житель в мене появився вдома. Як житель появився в мене вдома, капець. Ну все, давайте я, напевно, буду зараз зайду в будинок і закінчити запис буду. Надіюсь, вам сподобався це відео, поставте лайк, підпишіться на канал. А з вами був Dakshow, всім пока!